Вітаю всіх! Сьогодні ми з вами розглянемо роботу з текстом в програмі Gimp. Як я вже й говорила раніше, це безкоштовний графічний редактор, який має багато функціональних можливостей. І сьогодні ми розглянемо можливості по створенню тексту. Ось ви бачите на екрані створене слово «Україна» і перетворено такий вигляд, або ось такий варіант створення Україна, тобто серединка залита одним кольором і зроблений такий обід. І так, почнемо. Спочатку створимо новий документ. Виберемо ті ж стандартні розміри документу і робочої області. Далі нам потрібно з вами залити фон. Для цього ми е, натискаємо ліву кнопку на фоні, вибираємо нам потрібний колір фону, а саме жовтий. Далі натискаємо, вибираємо інструмент заливка на панелі інструментів і далі натискаємо ліву кнопку миші по області. Створили фон. Далі нам потрібно ввести слово Україна. Для цього ми використовуємо інструмент текст. Ви бачите на панелі інструментів літеру А. Це і є інструмент текст. Ми його вибрали. І тут ось ми бачимо, що під нього змінилися параметри інструменту. В даному параметрі інструмент, параметрах інструменту ми можемо вибрати тип шрифта, який вам ви захочете. Ну, я вибираю стандартний тип шрифта. І розмір шрифта можна виділити, ввести, який нам потрібно. Для даної роботи я вибрала розмір сто десять, але ви можете завжди його змінити, тому що при створенні відкривається спеціальна панель, в якій можна змінити налаштування. Далі ми вводимо область. Але зверніть увагу на те, що колір потрібно змінити. Якщо ви будете вводити зараз е, текст, то він у вас буде невидимий, тому що жовтий фон і колір буде тексту жовтий. Для цього нам потрібно змінити колір, ну, наприклад, на помаранчевий. Вибрали, ми змінили, і далі вводимо текст. Ввели слово Україна. Ми можемо виконати певні перетворення з цим словом, а можемо й не виконувати, розмістити ось його по центру. Тут ви можете бачити в панелі розміщення. Можемо вибрати там жирний курсив, підкреслений, все залежить від того, як ви хочете, які зміни ви хочете зробити з даним текстом.
Е, далі, що ми з вами виконуємо? Далі нам треба в області шарів натиснути праву на шарі Україна. Ось ви бачите, у нас є шар фон і шар Україна текст. Натиснути праву кнопку миші і вибрати тут команду текст в контур. Далі в меню виділення вибираєте команду із контура. І ось даний текст у нас виділився такою пульсуючою лінією. Тепер нам потрібно в меню виділення вибрати команду «Збільшити». Тобто ми з вами будемо збільшувати цю, це виділення, наприклад, на п'ять, але ви можете підбирати будь-який розмір, який ви захочете. Натискаємо, і ось ви бачите, що пульсуюча лінія навколо слова «Україна» збільшилася. Тепер нам потрібно вибрати синій колір, так як згідно цього зразка у нас навколо слова «Україна» такий синій обід. Ми вибираємо синій колір для, на палітрі кольорів. І далі вибираємо бан, баночку з краскою, тобто заливку в панелі інструментів. Вибрали. І тепер будьте обережні, не натискайте посередині літера, літери, а натискайте по ободу. Так акуратно раз, натиснули. І у вас майже все залилося, за винятком літери R, отут обережно всерединку, і літер А. Лівою кнопкою миші натискаємо. Все, дану частину роботи ми з вами виконали. Тобто ми зробили серединку заливки, ми зробили навколо заливку, збільшили. Тепер ми хочемо з вами ще зробити певні перетворення. Дана програма дає нам такі можливості. В меню фільтри відкриваємо і вибираємо, наприклад, альфа в логотип. І тут різні види перетворення для даного тексту, які ми можемо з вами зробити. Ну, наприклад, глянцевий. Тут можна змінювати розмір, різні текстури підбирати і так далі. Це вже ви поекспериментуєте самостійно. Я вам тільки продемонструю. Натискаємо ОК, і ось у нас утворився такий вигляд. Тобто змінилася глянцевий такий вигляд, у нас слово з'явився. Давайте спробуємо інший. Натискаємо правка відмінити глянцевий. І знову фільтр, альфа-логотип, горя... гаряче свічення виберемо. Давайте. Те також, бачите, розмір, колір фону можна вибрати. Ну, наприклад, давайте виберемо якийсь червоненький. Окей.
І ось у нас таке гаряче свічення. Ну, кому сподобається, кому не сподобається, можна відмінити. Тепер давайте спробуємо інший е, вид, е, градієнтний, наприклад. Тут ось ми з вами можемо підбирати кольори градієнта, яке, а ми знаємо з вами вже з попередніх робіт, що градієнт – це перехід від одного кольору до іншого. Ну, наприклад, оці кольори нехай будуть, вони мене влаштовують. І ось ми бачимо такий вид градієнта, будь ласка, але завжди його можна змінити, натиснувши правку, правку «Відмінити». Далі, давайте ще один спробуємо, і цього буде достатньо. Ну, наприклад, лід. Ось відбувається перетворення. Зараз ви побачите його. Це перетворення. Утворився. Дивіться, дуже так непогано. Якщо поекспериментувати з кольорами, то може вийти зовсім непоганий вид. І так, сьогодні я вам продемонструвала деякі можливості роботи з текстом в програмі Gimp. Це ще не все, тут багато різних можливостей, але на сьогодні, я думаю, цього достатньо. Ось такий вид, бачите, градієнта можна зробити. Ось можна зробити такі різні обрамлення, заливки і ось такі перетворення. Тому бажаю вам всього найкращого, пробуйте, експериментуйте.